Шалом, це Славко. Харків підтвердив свою репутацію незламного центра нашої збройової промисловості. Відлили вони поза відсутністю світла три гарди Г дев'ять. Так що я все-таки дороблю ці три останні, мабуть, фіночки маленькі в моїй кар'єрі. Кому вони подобалися, можуть їх отримати. А ми з вами поговоримо за символи. Треба змінити дискурс, тому що я простішим і зрозумілішим не стану. Знаєте, з простими відповідями, простими питаннями це не до мене. От важко знайти більший символ вершини оцих чергових визвольних змагань України. Я так думаю, що будуть і наступні, треба ж буде відбивати утеряні території, ніж Міндіч. Міндіч, от усі його... Оце є насправді вершина, символ узагальнення і уособлення чергових визвольних змагань. Як ви розумієте, людина от зрозуміла, що треба здобути. Насправді здобув Міндіч чи не здобув, немає ніякого значення. Цього Міндіча обрали явно, що я вірю нашому братові Дмитрові, що Міндіча обрали держдепартаменті, держексперти по Україні, тому що Грінч, Міндіч, ясно, людина з таким прізвищем виглядає на того, хто спроможний похитить Рождество у українців. Погодьтеся. Ну, тим більше ви бачили все-таки оце обличчя, все-таки розраховували на питомий українцям антисемітизм. Вони ж не думали, що ми будемо радіти, що Міндіч втілив вікову мрію одного з корінних народів України, що от розділить капітал акціонерів між Северною і Южною Америками, дивер... диверсифіцирувати. Поки всі от боролися, Міндіч, принаймні те, що йому приписують, він зробив чи не зробив, але зробив те, чого всі сподівалися від когось, вкрав, здобув, розумієте? Він скористався, він втілив націдею, первинно накопичив капітал. І абсолютно не має значення, зробив це цей Міндіч, чи зробив це якийсь інший Міндіч, а може навіть зовсім і не Міндіч, правильно, а якийсь співі... із інший співвітчизників, але він достойно завершив визвольні змагання. І головне, що якщо все це нам піддали з подачі американських фахівців, щоб примусити уряд до мирни, до миру, власне, Україну до миру, щоб поскромити якось оцю українську войовничість, уже скоро вона буде виглядати неадекватно. Як ви розумієте, вона зараз уже невчасна. Трохи, трохи загралися, розумієте, трохи задорого це все стає світові.
То обрали ж, бачите, що темрява для населення нічого не знає. Я вас хочу порадувати, як кажуть наші законодавці, навіть якщо війна закінчиться взимку, то світло все одно будуть вимикати до кінця опалювального сезону, а потім, як ми знаємо, тоді, коли почнуть працювати кондиціонери. Буде, у нас два сезони буде вимкнути: опалювальний і, як би це сказати, охлаждаючий. Ну, тому що вони кажуть, що якщо, якщо ви хотите по-другому, то надо еще столько же украсть, допустить частные фермы коммунальной собственности, к энергоснабжению коммунальной собственности. Ну, що можна сказати? Я скажу словами одного будівника, абсолютно контрреволюційна річ, що каже, якщо прийдуть русские, я хотя, меня хотя бы по трудовой книжке устроят работать. Він теж, бачите, про що мріє людина. Хотя бы по трудовой книжке устроиться. Я йому хочу обрадовать, що хера тебя по трудовой книжке не устроят. Там, де приходит Россия, работают так само на теплицах у нас без всяких трудовых книжек. Сподіваюсь, і на стройках Росії так буде, що, розумієте, що от ви, ми всі живемо вже, ми вважаємо, що настільки багаті, що можемо турбуватися долею батьківщини. А серед нас є насправді люди трударі, люди знедолені, котрим мрія за батьківщину, котрих впирається в працю по трудовій книжці, щоб на якусь пенсію заробити. Отже, що можна сказати? Нема, не було сенсу давити на нас темрявою, Путін помилився, як завжди. От ви бачите, Путін теж перебуває в якомусь оглушенні стійкому, він вважає, що от українців треба щемити темрявою. А Трамп відразу, люд, радники все-таки це й розуміє наш уряд, що треба прищемити їх доходи хоч трошечки, щоб ви хочете, щоб вони стали більш мирними що, своїми сусідами, не продовжували безсенсовні свої війни, на яких у них нема ресурсів, то треба просто їм нагадати, що серед них є міндічі, і всі знають, куди вони оці гроші Заходу, а почасти і наші донати витрачають, на які, власне, цілі вони це витрачають. Ну, що можна сказати? Я б не сподівався на завершення війни. Зараз важко ставити якісь рубежі закінчення війни, початку переговорів, тому що не вистачає кількох чинників. Перш за все, допустимо, якщо повірити, що Трамп знайшов ключ к серцю, основі к мир, к замиренню України, войовничості української влади, а войовничість української влади полягає в тому, що війна для неї прибуткова. Ну, ніхто б в убиток-то не воював себе. Ідіотом надо быть.
Отже, якщо допустити, що він це зрозумів, то це ж іще не означає, що це зрозуміє Путін. Путіну, щоб припинити війну, треба не за Покровське дбати, а дбати за який соцпакет, ми знаємо, який він пропонує трудящимся, а який нацпакет він запропонує. Ми всі хочемо почути, що отримає з миру українська меншина, що їй лишать. Поки він до цього не допре, користі не буде. Він має зрозуміти те, чого рано чи пізно зрозумів Ленін, чого зрозумів Сталін, що українці йому потрібні саме для будування всіх його цих от кретинських планів великої держави, спрямованої в минулого. Без українців таку дурь не збудувати, без втілення їхніх нацвимог, які нацпотреб, я б сказав так, і якими б дивними вони йому не видавалися. І що іще? Щодо нашої влади? Вона має бути ініціатором миру, тому що всі чекають, що від українців чекають каяття, чекають якогось гуманітарного прохання, розумієте, треба не соромитися прохати про мир. Оця от гордість, оця войовничість. Мені там доводять добрі люди, що людей вистачає щомісяця. Я скажу, що наші кампанії були по призиву вісімдесят тисяч протягом трьох місяців їх оголошував. Це офіційні цифри, це десь по двадцять п'ять тисяч на місяць. І я не вірю, що оцей місяць іде повноцінне поповнення Збройних сил в таких масштабах. Розумієте, приклад тих, як часто пропетляла Фінляндія, як потім пропетляла Румунія, про що воно нам каже? Що треба бути першими. Це якщо ти вже надумаєш віддаватися неприятелю, то це треба робити вчасно. Не треба брати прикладом, розумієте, що за Угорщина Орбана для нас зараз є прикладом, как ласковая телятка сосет не только у маток, но и у всех, власне, кто ему предлагает отсосать, у тех и сосет. Головне, що у нас не хоче. Хоча, ви бачите, з нами він забезпечив все-таки завдяки Орбану і Путіну ми маємо щасливе, сонячне і сяюче Закарпаття. Я думаю, що оці от обмеження протягом опалювального сезону, вони все-таки забезпечать Буковелю щасливе, чи де воно зараз знаходиться той Буковель, я навіть не знаю, щасливе курортне сьогодення. Але от ми маємо просити за мир, ми маємо поскромити свою гордість, тому що без гор, розумієте, наша гордість починає дешево виглядати. Наша гордість не підкріплена військами на фронті.
І якщо ви будете знову мені повторювати, то всі спроби сказати за ментів, за воєнних пенсіонерів, за якусь чушь, якби їх можна було призвати без того, щоб вони відкрили фронт, то їх би давно би погнали на фронт, ви самі розумієте. Єдине, для чого можна використати нашу героїчну міліцію, це для, для нацифік... денацифікації. От чого треба Україні зараз почати, це з денацифікації. Це дуже просто зробити. Оголосити міндічів нацистами і почати їх денацифіковувати. Розумієте, оця от нікому не на кого це розрахована кампанія внутрішнього ринку боротьби з корупцією. Тут всі хочуть корупції, а нам розказують, що з нею будуть боротися. Ні, ви назвіть це денацифікацією. От є хижий та підступний нацист Міндич, умовно. Є Міндич, нема Міндича. Розумієте, це ж образ, це от втілення, все, все о, цілком орвелівський образ. От є Міндич, зробіть його не корупціонером, зробіть його нацистом. В першу чергу. І проявіть, і денацифікуйте кого-небудь. От те, що ви називаєте боротьбою з корупцією, треба назвати денацифікацією. І, і денацифікуйте, тому що єдине, ще раз хочу сказати, єдине, трохи не в тему, але на цю ж справжню денацифікацію, єдине, на що спроможні наші менти, чого вони хочуть, це денацифікувати наших українських патріотів. У них аж руки чешуться. Так що краще замість справжньої денацифікації робити денацифікацію міндичів, розумієте? Ми маємо сидіти скрізь в усіх передпокоях з нашими мирними пропозиціями і волати за мир. Робити при цьому ми можемо все, що завгодно, розумієте? Аж до балістичних ракет по підвалах. Розумієте, у нас все, що було зроблено, було зроблено всупереч бюджету і державним закупівлям, як ви знаєте. Це потім вони вже присасувались до того, що робиться. Робити ми можемо все, що вважаємо за потрібно. Але в кожному європейському, азійському передпокої має сидіти український представник і волати за мир тубальним глосем. Розумієте, ричал, має ричич тубальним глосем за о, о, о мірі, власне, о роз'ємі, о, да, о роз'ємі муші. От, власне, те, що я вам хотів сказати, а зараз я дочекаюся світла і все це вам викладу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.